Aleo і цифрові ідентифікатори: захист особистої інформації в епоху цифровізації. У світі, де цифрові технології стають невід'ємною частиною повсякденного життя, захист особистої інформації набуває особливої актуальності. Платформа Aleo, яка використовує принципи блокчейну і нульових доведень знань, пропонує новітні рішення для створення цифрових ідентифікаторів, що забезпечують високий рівень захисту даних користувачів. Ця технологія не тільки забезпечує конфіденційність, але й надає можливість контролювати і управляти особистою інформацією в цифровому просторі. Інноваційний підхід Aleo до цифрових ідентифікаторів. Aleo використовує криптографічні методи для створення безпечних та приватних цифрових ідентифікаторів, які можуть служити засобами автентифікації та авторизації в різних цифрових сервісах. Завдяки нульових доведення знань Aleo дозволяє користувачам підтверджувати свою особу без необхідності розкриття будь-якої інформації, що може бути використана для ідентифікації особи. Це означає, що користувачі можуть демонструвати свої права чи виконання певних умов, не розкриваючи при цьому особистих даних. Захист даних і довіра в цифровому світі. Однією з ключових переваг використання Aleo для цифрових ідентифікаторів є довіра користувачів до цифрових систем. В епоху, коли витоки даних та кібератаки стають все більш частими, забезпечення конфіденційності особистих даних є критично важливим. Система, яка може гарантувати захист інформації і мінімізувати ризики її використання без дозволу, відіграє ключову роль у відновленні та підтримці довіри користувачів. Виклики та майбутнє цифрових ідентифікаторів на базі Aleo. Попри значні переваги, впровадження цифрових ідентифікаторів на базі Aleo супроводжується рядом викликів. Однією з основних перешкод є необхідність інтеграції з існуючими цифровими інфраструктурами, багато з яких не було розроблені з урахуванням блокчейн-технологій. Крім того, ширше прийняття таких ідентифікаторів вимагає зміни законодавства та стандартів, що регулюють захист даних та приватність. Розробка безпечних додатків на базі Aleo для цифрової ідентифікації. Одним з ключових аспектів ефективного використання Aleo у створенні цифрових ідентифікаторів є розробка додатків, що можуть повноцінно використовувати потенціал технологій з мінімальними ризиками для користувачів. Для цього розробники повинні зосередитися на створенні інтуїтивно зрозумілих інтерфейсів та максимально прозорих процесів взаємодії, які дозволяють користувачам легко управляти своїми даними та розуміти механізми їх захисту. Це також включає в себе розробку механізмів для легкої інтеграції цих систем з іншими цифровими платформами та сервісами, забезпечуючи широку сумісність та зручність використання. Крім того, важливим фактором є постійне оновлення та підтримка цих додатків, щоб вони могли адаптуватися до нових викликів кібербезпеки та змін у регулятивних вимогах.
Активна робота зі спільнотою користувачів, збираючи зворотній зв'язок та вдосконалюючи функціонал системи, щоб забезпечувати її актуальність та відповідність потребам користувачів. Міжнародне співробітництво та стандартизація використання цифрових ідентифікаторів. Для того, щоб цифрові ідентифікатори на базі Aleo стали загальноприйнятими стандартами, необхідно розробити та впровадити міжнародні стандарти, що визначають основні принципи та вимоги до таких систем. Це включає в себе забезпечення високого рівня захисту даних, прозорість процесів обробки інформації та здатність до аудиту та перевірки відповідності дій системи заявленим правилам. Міжнародне співробітництво в цій сфері також важливе для гармонізації регулятивних рамок, що дозволить користувачам з різних країн вільно використовувати цифрові ідентифікатори без ризику порушення місцевих законів. Таке співробітництво може включати створення міжнародних регулятивних органів або рад, які займатимуться розробкою та впровадженням стандартів, а також контролем за їх дотриманням. З таких підходів цифрові ідентифікатори Aleo могли б забезпечити не тільки безпеку та приватність, але й відкрили б нові можливості для міжнародної взаємодії та цифрової інтеграції на глобальному рівні.